У нашому телемарафоні «Простір свободи» завжди насичена програма на гостей, цікавих гостей, цікавих людей. І зараз до нашого «Простору свободи» приєдналася українська виконавиця Любава. І сьогодні у нашому ефірі відбудеться презентація нової зворушливої пісні «Тату», написаної до дня народження батька і присвяченої всім українським батькам. Тож ми вас вітаємо.
Привіт, привіт.
Любавочка, вітаємо. Як ваш настрій?
Все супер.
Супер. А скажіть, будь ласка, таке особисте, як звуть вашого тата? Ви можете йому передати привіт.
Василь.
Василь. А ось ем, хочеться спитати ще одне таке питання, тому що пісня про тата саме. Як ви можете його оха- охарактеризувати?
Е, ну, мій батько є дуже чутливою людиною, доброю. Е, він завжди мені допоможе у моїх справах, е, що мені не виходить, завжди мене підтримує. Деколи в нас є е, з ним секретики від мами, що він все мені допоможе. Е, чуйний, добрий, е, мужній, е, найкращий. Так як для кожної дитини, і її батько завжди є найкращим.
Ну і також цікаво дізнатися, так у дитинстві, коли спілку... є спілкування між батьками, виникають такі свого роду, знаєш, е... ім'я, але не ім'я, я би так це назвав. Е, то як, можливо, вас батько любив називати у дитинстві? І чи є, існує якесь, можливо, таке прізвисько?
Е, Ну, зазвичай мене батько називає, е, в мене повне ім'я Любов, але зазвичай називає Любка, так, ніжну Любку.
Круто.
Таких, як я, не було, але Любка це є для мене теж дуже красиво.
А хочеться ще так особисто спитати, е, чого найголовнішого вас навчив батько?
Е, Прошу, прошу.
Е, е, Що найголовніше вам дав батько, коли вас виховував? Тобто, які, е, знаєте, ваші е, саме ось у вихованні, так, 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 що більше всього запам'яталося ось у вихованні е, вас саме вашим татом Василем?
Навички, знання, так.
Е, Ну, саме більше це бути доброю, вічливою, допомагати ближнім, е, завжди думати також про інших людей. Е, Ну, саме головніше – це бути людиною.
Ну і все ж таки будемо переходити більше вже до творчості, до сьогодення «Тату». Це пісня про батьків і для батьків. Чому зараз, зараз вона вийшла? Цікаво почути це від вас.
Е, я ще придумала зробити татові сюрприз літом, якось кінець липня, е, бо що я можу йому подарувати, окрім, ну, саме більше це, щоб запам'яталося йому, це, звичайно, що пісню. Е, і, і якраз другого жовтня у нього був ювілей, п'ятдесят п'ять років, і я хотіла йому зробити сюрприз, цього ніхто не знав, що вийде пісня «Тату». Е, ну, зараз мої батьки за кордоном, і я вже мала змогу до них якраз поїхати, і хотіла просто подарувати цю пісню йому, бо тому що е, про батька, як ми знаємо, дуже мало пісень є. І ну, моя душа хотіла заспівати про батька, тому що кожна людина хотіла би послухати е, і десь в пам'яті її згадати ті е, роки дитинства, е, що було в нас е, багато років назад, згадати і що сьогодні є.
Хочеться ще запитати, так сталося, що саме слова цієї пісні написала інша людина. Але вони, наскільки ми роз... розуміємо, що саме імпонують з тими почуттями, які ви відчуваєте і до батька, і взагалі, які ви хочете присвятити саме усім батькам. Як воно співати слова не свої, але все ж таки, як взагалі відбулося оце е, синтезування, що ви знайшли, знайшли саме ці слова, які ви захотіли присвятити своєму батькові на ювілей?
Ну, Ірина Смаглюк, вона мені вже другу пісню написала, і коли я до неї зателефонувала і їй розповіла своє життя, свої відносини з батьком, я їй все докладно розповіла, і вона мені вислала пісню, і просто вона мене так почула, що ці слова так ніби з моєї душі, я їх відчуваю, так ніби це я їх написала, я відчуваю, що це моя пісня, і Ірина так, також відчуває, що мені потрібно, і ми так якось спрацювалися, і це вийшло дуже красиво, і ну, я можу сказати, що я можу передати ті емоції, які у мене всередині, хоча це не, ну, не я написала цю пісню.
Любавочко, ви знаєте, те, що вийшла робота, вона дійсно дуже ніжна, і автори, вони коли почувають, чують історії людей, так, вони якраз можуть і мають змогу перекласти це на вірші. Тобто це дійсно, ми розуміємо, що ви розказали історію, а пані Ірина, вона просто переклала це саме на вірші, щоб донести це вже у пісні. Тому все, все, знаєте, вийшло так, як треба, для того, щоб весь світ почув саме про українського батька, який настільки достойно виховує свою донечку, яка хоче, знаєте, не тільки словами, але й у пісні Так само повагу до свого тата. Це дійсно супер. І хочеться звернути увагу з приводу вашого кліпу. Тобто ви зазначали, що він знімався, відеоробота знімалася три години, але вона вийшла дуже ніжною, зворушливою. Це саме ви так планували, чи це вийшло ось настільки все легко і швидко?
Е, ну, я думала, що буде довше, але це вийшло, ну, набагато швидше і якось е, е, з душею. Е, ну, коли ти співаєш душею, воно все тобі виходить скоро і дуже красиво.
Ну і також цікаво від вас почути, хто обирав, які фото тата взяти для зйомок цього кліпу і чому саме їх ви обрали?
Е, фото обирала я е, з ще коли я була маленька, я знайшла фотографії, бо зараз це дуже цінно е, показувати е, щось старовинне, і фото обирала я для кліпу.
Цікаво також від вас почути, як від виконавиці, чи вдалося, ну, на вашу думку, емоційно передати увесь сенс, у всю турботу, усю любов до вашого батька?
Е, на мою думку, вдалося, тому що дуже багато коментарів і від людей, і від самого тата. Тато я взагалі здивувала дуже. Він е, розплакався, коли дивився цей кліп, йому дуже сподобався мій сюрприз. Е, і я дуже рада цьому. І дуже багато е, людей відгукнулося на пісню е, зі сльозами, що це дуже гарна робота, дуже зворушливо, що вони згадали своє дитинство, згадали своїх батьків, що е, треба цінувати кожну хвилину, кожну мить своїми рідними.
І ви знаєте, дуже багато людей, вони, коли відчувають саме споріднену пісню, вони надихаються, тому що багато людей і знають, що є у них тато, що є у них мама, але іноді, за, слідкуючи за життям та за подіями, які зараз відбуваються, ми забуваємо так присвячувати любов саме нашим батькам. А це головне, це найголовніше, тому що вони подарували життя, і це дуже здорово, що ви саме ось роби, зробили таку місію, і ми вами дійсно дуже пишаємося, тому що це надважливо саме висловлювати свої слова та свою подяку батькові. А взагалі якось емоційно після того, як вийшла пісня, змінились ви всередині? Тобто ви собою пишаєтеся після того, як почули реакцію батька? Чи що взагалі внутрішньо змінилося ось після прем'єри пісні?
Е, ну так, всередині е, ну, змінилося те, що е, ми з батьком весь час на відстані, тому що він е, за кордоном, а я на Україні, і в нас е, Ну, ми мало часу разом проводимо, і я піснею змогла йому передати е, всю любов, бо деколи так ми живемо е, життя, деколи ми не можемо сказати, там, тату, я тебе люблю, щось проявити якусь увагу. Е, і тут, коли я пісню цю е, випустила, і він послухав, е, в мене таке всередині, що я за всі роки е, цією піснею передала всю любов до батька.
А чи плануєте ви у майбутньому створювати щось таке ж схоже, ніжне, емоційне, чутливе, тендітне? Чи, можливо, ви десь плануєте змінити свій вектор творчості?
Е, ну, взагалі, у мене душа лежить до такого е, що, чогось е, спокійного, е, ніжного, але я б хотіла ще спробувати е, в своїй е, співочій кар'єрі якусь е, іншу, е, більш веселішу, енергійнішу пісню. І думаю, що згодом буду над цим працювати.
І також цікаво ще, як для таланта, вашого таланта, почути, чи готові, можливо, ви співпрацювати з іншими якимось співаками чи співачками. Можливо, це не тільки українські пісні, так, а можливо, це щось англійською мовою для вже зарубіжної аудиторії.
Е, так, я б дуже хотіла спробувати ще заспівати з якимись іншими артистами, бо експерименти – це завжди якесь нове у твоєму житті, і ти чогось вчишся нового, і йдеш до чогось більшого. Звичайно, я б хотіла е, спробувати якісь дуети, щось таке.
Угу.
Дуети – це супер, ми будемо чекати. А взагалі плануються якісь благодійні виступи, концерти, де ви вже будете приймати участь, і ми зможемо почути саме е, вашу пісню «Тату»?
Е, ну так, якщо ну, тут у нас у Франківську є багато благодійних концертів, я думаю, що е, я зможу виступати на цих концертах. Також була е, в Тернопільській області, був благодійний концерт, де я вже приймала участь, збирали кошти на, для наших хлопців. Е, звичайно.
Ну і, власне, знаєте, так вже перед презентацією вашої пісні для наших шановних телеглядачів, які сьогодні побажання саме зараз ви хочете передати нашим телеглядачам і взагалі всім українцям?
Хочу побажати усім саме головне, що ми зараз усі мріємо і хочемо, це перемоги, добра, злагоди, і щоб кожен був, кожна людина була щаслива і проживала щасливе своє життя під мирним небом.
Дякуємо. Ну і ми нагадуємо, що з нами зараз на прямому зв'язку була українська виконавиця Любава.
Так.
Ми дякуємо за те, що ви доєдналися до нашого телемарафону «Простір свободи».
І наразі у нас при... Так, дякуємо вам. І наразі у нас презентація кліпу "Тато". Дивимося.
Я пам'ятаю твої руки, батьку, ніжні, які мов крила мене у цей світ несли. Твоя любов і твоє серце дивовижне відбило дзеркалом у моєму житті. Мене маленьку ти навчив колись літати. Я збережу у серці всі твої слова. Ти найдорожчий на землі, мій любий тату, а я щаслива, що я донечка твоя, і завжди буду тату. Твоя любов веде мене за руку, і скільки би не випало розлуки, у нас на двох одне серце биття. Тату, я так багато хочу ще сказати, на жаль, життя не ігрова кімната. Я молюсь за тебе, рідний мій. Я часто згадую ті миті у дитинстві, мій перший дзвоник, сльози на твоїх очах. Ти не залишиш із бідою наодинці, і твоє мудре серце завжди вкаже шлях. Роки летять і час змиває все водою, що забувається й вертає до нас знов. Та є незмінне, що лишається собою, це непохитна сильна батьківська любов, що завжди буде тату. Твоя любов веде мене за руку, і скільки би не випало розлуки, у нас на двох одне серце биття. Тату, я так багато хочу ще сказати, На жаль, життя не ігрова кімната, і я молюсь за тебе, рідний мій. Тату, я так багато хочу ще сказати. На жаль, життя не ігрова кімната. Я молюсь за тебе, рідний мій.